Доброго дня, мій маленький друже! Сьогодні запрошую тебе в нашу майстерню на аплікацію. Але перед тим, будь ласка, відгадай мою загадку. Ти зі мною незнайомий. Я живу на дні морському, голова та вісім ніг, ось і весь я. Здогадався, хто це? Восьминіг. Сьогодні ми з вами виконаємо ось таку цікаву аплікацію. Вона називається «Веселі восьминіжки». Тож приступимо разом з тобою до виконання цікавої і веселої роботи. Перед початком нашої роботи пропоную тобі переглянути цікаве відео про життя восьминіжок. Восьминогі морські мешканці мають вісім ніг, а вірніше сказати щупалець. Вони дуже розумні і різні за розміром. Є дуже маленькі розміром до одного сантиметру і дуже великі розміром до чотирьох метрів. Вони мають аж три серця, але не мають жодних кісток. Єдина тверда частина тіла – дзьоб, схожий на дзьоб папуги. Їхня улюблена тактика полювання – залягти на дно, замаскувавшись під камбалу, а потім несподівано вистрибнути і атакувати. Восьминоги їдять молюсків, крабів та рибу. Їх базовий колір коричневий, але вони легко змінюють своє забарвлення під навколишнє середовище і демонструють свій настрій. Рятуючись від ворогів, восьминіг вистрілює в них хмару чорнила. Кров у них не червоного, як у нас, а блакитного кольору. Восьминоги ретельно прибирають у себе вдома струменем води, які виділяють із зябер, а сміття виносять і складають на купу, що знаходиться за межами їхнього житла. Ось такі вони восьминіжки, мешканці морів та океанів. Тепер запрошую тебе до створення аплікації. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий папір, ножиці, клей, серветка, клейонка, пензлики та чорний маркер. Перед початком нашої роботи потрібно розім'яти пальчики. Прудкий восьминіг на змаганнях переміг. Нескладна у нього справа. Він вважає це забава. Не боюсь складних доріг, бо у мене вісім ніг.
Обведемо руку, покладену на аркуш, олівцем або маркером. Виріжемо долоньку ножицями. Обведемо руку на аркуші іншого кольору і виріжемо її. Різнокольорові восьминіжки готові. Тепер намалюємо спідничку. Вона повинна бути іншого кольору, ніж восьминіжка. Тепер малюємо спідничку для іншої восьминіжки. Вона також має бути іншого кольору. Зробимо низ обох спідничок хвилястим. Складемо жовтий папір гармошкою. На некольоровій стороні намалюємо предмети округлої форми. Це будуть камінці. Виріжемо їх. Жовті камінці готові. На зворотній стороні коричневого паперу олівцем намалюємо камінці та водорості. Виріжемо їх. На зворотній стороні жовтого паперу олівцем намалюємо хвилясті водорості. Їх також виріжемо. На зворотній стороні зеленого паперу намалюємо тонкі довгі зелені хвилясті водорості. Їх також виріжемо. Морське каміння та водорості готові. На клейонку кладемо каміння зворотньою стороною і намазуємо клеєм. В нижній частині синього аркуша викладемо довільним способом камінці різного кольору. Наклеїмо камінці та водорості. Тепер приклеїмо восьминіжку та її спідничку. Приклеїмо другу восьминіжку в спідничці. Намалюємо і виріжемо бантики таким самим кольором, як і спіднички. Прикрасимо бантиками восьминіжки. Намалюємо восьминіжкам очі та посмішку. Ось які вони веселі восьминіжки.
Ось і закінчилась наша з тобою зустріч. До побачення, мій маленький друже. Нехай щастить!